Сьогодні кабачки і цукіні користуються однаковою популярністю, але так було далеко не завжди. Причиною тому послужила популярність кабачків протягом століть, а цукіні в Східній Європі з'явився відносно недавно. Багато хто не бачить різниці між цими рослинами, але вона все ж є, і це можна легко показати. Головні відмінності цукіні від кабачка. Белоплодне кабачки є одним з найпопулярніших сортів ще з радянських часів. А цукіні до 1980 років були дивиною, але швидко завоювали місце під сонцем на приватних городах. Ці два баштанних рослини відрізняються за наступними параметрами. Кабачки можуть бути короткоплетісти або длинноплетісти, як гарбуза, а цукіні росте завжди компактно і не випускає батогів. Кабачок краще переносить зниження температури повітря. Цукіні більш південна, теплолюбна культура. Колір шкірки цукіні зазвичай темно-зелений зі світлими прожилками, але може бути жовтим або навіть смугастим. Цукіні встигають швидше, ніж кабачки. Всього за кілька днів від зав'язі до придатного в їжу овочі. Листя кабачка ширше, а у цукіні вони ажурні і часто мають сріблястий малюнок. У цукіні м'якоть, шкірка і насіння підходять для їжі, а зрілий кабачок часто потрібно чистити і видаляти серцевину. Цукіні можна вживати в їжу в сирому вигляді, кабачки ж без термічної обробки не їдять. Плоди цукіні менше за розміром, кабачки стійкіше до городніх хвороб. Цікаво, що смажена м'якоть цукіні на смак дуже нагадує гриби, це смакова якість цінують італійці і використовують плоди в багатьох національних стравах. Відеорецепт пасти з цукіні. Незначна кількість клітковини робить кабачок важливим продуктом в лікувальному харчуванні при гастриті, хворобах печінки, істотно і наявність в шкірці кабачка каротиноїду лютеїну, який дуже корисний при віковому зміні зору. Міфи про цукіні і кабачку. Існують помилки про властивості цукіні, які спростовують фахівці. Міф: шкірка у будь-якого кабачка щільніша, ніж у цукіні. Спростування: щільність шкірки залежить лише від конкретного сорту. Бувають кабачки із тонкою шкіркою. Міф: цукіні краще переносять спеку. Спростування: плоди цукіні добре ростуть в теплі і на сонці, але при цьому вони потребують рясного поливу під час спекотної погоди. Кабачки, особливо белоплодне, більш жаростійкі. Міф: цукіні – це зелений кущовий кабачок. Спростування: кущовим може бути і цукіні. Інший кабачок. Кольору плодів теж бувають різні, гібрид кабачка і цукіні. Відносно недавно 20-30 років тому були виведені гібридні сорти за допомогою схрещування звичайних кабачків і цукіні. Наприклад, ранньостиглий сорт цукеша легко дізнатися по насиченому зеленому кольору плодів, слабкою гіллястості куща і середнім розмірам. Оскільки кабачки легко переопиляються між сортами, а також з твердокорою гарбузом, патисоном, їх краще вирощувати для ранньої продукції під укриттям, а посадки розміщувати окремо від цих культур і цукіні.
Цукіні – це сортотип кабачка. Кабачок відноситься до твердокорому виду гарбуза, а цукіні є його сортотипом, різновидом, що відрізняється високою врожайністю і ранніми термінами дозрівання. Історія цієї сільськогосподарської культури приводить нас в давні часи до земель Південної Америки. Кабачки, як і цукіні, завезли в Європу з Нового світу, вони також стали поширеними в Туреччині та на прилеглих територіях. Однак спочатку прижився тільки кабачок. Розведення цукіні відродилося потім в Італії і практично відразу стало масовим. На територію колишнього СССР цей сортотип кабачків потрапив тільки в 1980 роках, але його не вирощували на полях, а переважно в приватних господарствах. Є версія, що цукіні – гібрид звичайного кабачка і крупнека. Цукіні підходять тим городникам, які готові старанно поливати грядки в спеку і проводити профілактику уражень своїх посадок хворобами і шкідниками. Традиційні кабачки менш вибагливі, у белоплодних плоди крупніше і довше зберігаються за рахунок товстої шкірки. Цукіні ж є виведеним сортотипом кабачка, що не випускає довгих батогів, плоди цукіні зріють швидко, зберігаються недовго, зате їх можна вживати без термічної обробки і не зрізуючи шкірки.